А тепер щодо знову таки концерту Вакарчука, тепер щодо військових. В попередньому відео я сказав свою точку зору щодо Вакарчука, а тепер щодо військових. І конкретно зараз я хочу проїхатись по Аліні. Я навіть не пам'ятаю цей шльондрів прізвище чорноротої, та, що була дружина Да Вінчі і депутат Київради. У мене в телеграм-каналі ви можете побачити принтскріпи, що вона написала, що типу, всі там ушльопки, гандони, що так і треба, ТЦКшники, все інше. Я повторюсь те, що я писав в себе в телеграм-каналі. В цій країні після війни буде жити набагато складніше, ніж зараз під час війни. Тому що проблемою після стануть такі ось військові. Не ті справжні ЗСУ, які є там на фронтах, на позиціях, а оці всі ТЦК, командири, оці Аліни, які сьогодні заробляють на смертях, вони відкрито вже говорять, де вони вас бачили, і що вони на вас ложать. Але після війни ось цим Алінам, які зараз обвішані медальками більше, ніж собаки на бійцівських змаганнях, не зрозуміло тільки за що, приведуть ще більше влади. Вона і сьогодні так є влади, депутат Київради. Тому подібні вислови, які вона написала щодо людей, взагалі не мають моральної точки дозволеності на рівні її посади, яку вона займає. Але їй пофігу. І далі буде ще більше пофігу. Я впевнений, що її зараз протягнуть в Верховну Раду на майбутнє, тому що ай-яй-яй, бідна жіночка померлого бійця Да Вінчі. Да вони на Да Вінчі вже стільки бабла відмили і заробляють. Скільки там уже два вовки Да Вінчі є фонди? Ніяк не поділять, не роздерибанять бабло? Українці, я не знаю, що вам сказати. Якщо ви не одумаєтесь як народ, то цієї країни майбутнє буде дуже-дуже сумарне. Взагалі, якщо воно таке буде, як під силом, як Україна. Тому що ось це гомно завтра буде вами знову ж таки керувати, якщо ви нічого не зрозумієте і не зробите виводів з того, що відбувається сьогодні.